І всім привітаськи! З вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Євген.
Всім привіт.
І сьогодні ми прийшли в Minecraft, тому давайте спробуємо тут вижити і, можливо, побудуємо дім.
Я вже нам наламав достатньо, я думаю, досок. 12.
Я лаву знайшла.
А де ти є?
Біжи туди, де ми оце відео почали приблизно. Назад, назад, назад.
О.
Ідемо.
Ой, плавний портал бачу.
Що?
Плавний портал бачу.
О.
Де ти є?
А як тобі. А, я не знаю, як тобі сказати, ну але зараз до тебе прибіжу.
Ой, я бачу, подивися вверх. Зад і вверх.
А, вот цей портал. Треба овечок.
Я буду плисти до того порталу.
Що? Чекай, що це було?
До порталу буду плисти.
Ні, я типу тільки що типу лечу, стрибаю якось.
Що?
І мене телепортирувало, і я знов типу стрибнула.
Ну, я знайшов тільки бомбоні. Рожеву причому. Ого, скільки там овечок є, нічого собі. А ну я піду. І я впав в якусь шахту.
Я ендермена знайшла.
Зараз. І Мілана, що ти розуміла, я так налякався, бо біля мене появився звідки кріпер, ще й малий, малий зомбі.
Я знайшла місце, де дерева горять.
Зараз. Я теж бачу, де його дерева зараз горять.
Давай туди.
Ой, тебе бачу, ти якраз сюди прийшла до мене. Мілана, чуєш, можеш зачекати пару хвилин? Я на пару хвилин відійду. Давай.
Можеш хоча б в таке місце залізти, де кріпер тебе не взірве. А, понятно. Окей. Євген кудись відійшов, тому. Що я можу сказати? Давайте спробуємо. Я не знаю, піти в шахту. Або щось побудувати. Чекай, Євген, будь на місці, будь на місці. Зараз до тебе бос прилетить.
Хто?
Бос. Ну що? А, чекай, чекай. Зараз. Поїм тільки. Ну що, поїхали. Його нема, добре. Дубль 2. Все, я зрозуміла. Ой-ой-ой, за мною бос летить! Де ти є, де ти є? Срочно, де ти є, срочно. О, тут їх два!
Я.
О, я під водою.
Мілана до тих червоних дерев. Там, де це, локація з тим червоним дерев.
Ща подихаю чуть-чуть. О!
<laughs> Бідна Мілана.
А, та все, вони мене вже покусали і заспокоїлись.
Міла.
Я кое-що придумала. Тож, типа, вода і лава дуже близько один біля одного.
Хочеш портал?
Чо би і ні.
Ми гуляємо, так? <gasps> Залізо, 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 залізо.
Мілана, о там нижче.
Ой!
Ні, не то. Ой.
Та, во.
Давай, Мілана, я вилізу. Давай, залізай.
Ура!
І Мілана, спускайся нижче, там ще є більше заліза трохи.
О! Ой-ой-ой, пів сердечка.
Давай.
Ой-ой-ой, чекай.
Ламай.
Ні-ні-ні. А.
Ой, ні.
Мені ще тепер попробуй знайди ото. Ну зараз знайду, добре. Придумала, Євген, давай я зараз лівну з сервера, ти йдеш поспиш, і я зайду на сервер. Все, давай. Тут десь котик був. <gasps> Котик. Пробуй скормити, він втікає від мене. Що, котик, іди сюди. Тихо, я ж сіла, я не то не... Всьо, є! Чекай, що зі мною робить? Що зі мною не так? За що? Чуєш? Я тільки що поставила своє ліжко. Ладно, добре, на відео побачиш. Давай, котик, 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 котик. Хороший котик. Так, з ким можна поторгуватися? Будь ласка, підходьте. А ну давайте, давайте, треба поторгуватися. Вони мені пропонують порожню мапу за 7 отих.
Ізумрудів?
Так. А чому мені житель нічого не пропонує?
Він може нічого не мати.
А ти де я?
Десь. Ого. Що таке? Хто то? <laughs>
<laughs> Я свою назву Сніжинка. Реально, давай в тебе сніжок, у мене Сніжинка.
О, я придумав краще ім'я. Зефір.
Зефір.
Ладно, десь тут лазурит.
Ого.
А що він так вміє спавнитись?
Ти впевнений, що кам'яною його можна?
Можна, звичайно.
Так, підйом. Чого я не можу сундук відкрити? Я не поняла.
Стоп.
Да, я тільки що... <gasps>
Що таке?
Чого я його посадити не можу?
Не знаю.
Не поняла. Ні-ні-ні. О, все.
Тут покинута шахта є. Вау. Давай поставимо ліжка.
Давай. Маєш ліжко?
Маю одне. У мене вроді може двоє зразу.
Понятно.
Так, такий.
Ні, там двом не можна. Ну, а ти поставив?
О! Я поставив.
Да. А, я теж. Ща. Я не знаю. <gasps> Алмаз! Алмаз можна добити? От, а можна. Алмаз. Все, я тебе бачу.
Ні-ні! Алмаз! Більше!
Тоже не йшов?
О, алмаз там, де я.
О! Ща. О! О!
О!
О! Пішло, поїхало. Там є сундук. Зараз до нього спущусь. Чого я не відкрив? А, понятно.
Мілана! Вау. Мілана, вони так вниз, а потім вверх.
Чекай, що з ним не так? Він тільки що так кружився отак під водою, знаєш?
О, корабель. А ні, це портал.
Так чуєш?
О!
Можна десь тут пошукати алмази і отим алмазом добути оцей.
Лаву.
Як його? Як він називається?
Обсидіан.
Та, обсидіан.
Що тут? Ой, ні!
Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Нас з вами була я, Milana Pinki і Євген, і всім па-па-па-па!